Минув місяць з того моменту, коли депутати українського парламенту проголосували, а спікер і президент підписали тоталітарний закон, створений, аби знищити церкву і релігійні свободи в Україні. Це відверте варварство та підготовка до розправи над християнами вже отримують свою реакцію у цивілізованому світі, і саме про неї ми сьогодні поговоримо. Підіб'ємо певні підсумки того, хто відреагував на заборону УПЦ, хто підтримав нашу церкву і здоровий глузд на місяць, що минув. І почнемо зі світових релігійних лідерів, іноземних церков та об'єднань. Звичайно, переслідування УПЦ розпочалися набагато раніше за саму ініціативу заборони церкви. Акти насилля і дискримінації за останні роки були настільки масштабними, що їх неможливо було не помічати. Закон про заборону церкви став апофеозом політики ненависті і піддавався нищівній критиці з боку правозахисників і духовних лідерів щодо фінального голосування. Повний перелік тих, хто висловлювався на захист УПЦ та проти прийняття законопроекту, ми обов'язково представимо в одному з наступних матеріалів. А зараз ми хотіли би розповісти про реакцію саме тих, кого такі політичні жести стосуються передусім, тобто релігійних організацій і помісних церков, і саме на відповідь рішенню Верховної Ради, адже велика кількість з них вже виступили на захист УПЦ за цей місяць. І сьогодні ми поділимося тими заявами, які стали відомими у засобах масової інформації. І мова вже йде про голоси більшості християнського світу. І першою йде Всесвітня Рада Церков. Слідом за ООН на прийняття в парламенті шокуючого документу відреагувала Всесвітня Рада Церков. Сайт організації опублікував офіційну заяву за підписами генерального секретаря ВРЦ доктора Джері Пілея та єпископа Хенріка Бетфорда Строма. Представники ВРЦ підтримали право України захищати свої території, але водночас висловили своє занепокоєння. ВРЦ глибоко стурбовано можливістю виправдання колективного покарання цілої релігійної громади та порушення принципів свободи релігії чи переконань згідно з новим законом, ухваленим Верховною Радою 20 серпня 2024 року. Новий закон тепер очікує підпису президента Зеленського. Ми знову закликаємо український уряд проявляти обережність щодо заходів, які можуть порушити основоположне право на свободу релігії чи переконань і підірвати соціальну згуртованість у цей час надзвичайної ситуації в Україні. На жаль, українська влада та президент особисто не дослухаються до зауважень і пересторог Всесвітньої ради церков. Напроти, вже за 2 дні, 24 серпня, Зеленський підпише сумнозвісний закон, та ще й у промові на честь Дня Незалежності буде хизуватися цією ганьбою як здобутками на так званій ниві духовної незалежності. Адже ця тоталітарна ідеологія під назвою «Духовна незалежність» несумісна з демократією та свободою віросповідання, несумісна з наступними рядками заяви Всесвітньої ради церков. Ані злочини окремих осіб, ані історична приналежність того чи іншого релігійного утворення не можуть бути достатньою підставою для заходів, рівнозначних колективному покаранню живої релігійної спільноти в Україні. Уряд України відповідає за захист прав усіх своїх громадян. Сильні останні слова та принципи, про які представники влади та лобісти знищення церкви вже давно забули, чи просто люто їх зневажають. А якщо і відповідають перед кимось, то точно не перед власним народом, слугами якого вони себе назвали чисто для прикола.
Голова Римської католицької церкви Папа Франциск. На захист прав мільйонів вірян УПЦ став Папа Римський Франциск. Його слова стали ще одним болючим ударом по пропаганді ненависті до УПЦ і обґрунтуванні цього закону, яким активно займалися і українські греко-католики. Чомусь так сталося, що найбільшими ненависниками УПЦ і одним із найбільш системних прибічників ствердження так званої єдиної помісної ПЦУ чомусь є люди, яких внутрішні питання православ'я взагалі не мають обходити. Греко-католики, атеїсти, язичники та абсолютно далекі від церкви виводки різноманітних ліберальних грантових структур. І духовним чадам Папи Римського, хрещених в УГКЦ, має бути нестерпно соромно. 25 серпня понтифік звернувся до паломників на площі Святого Петра. «Я з болем продовжую стежити за бойовими діями в Україні та Російській Федерації», сказав зокрема Папа Франциск. А коли я думаю про законодавчі норми, прийняті нещодавно Україною, у мене виникають побоювання за свободу тих, хто молиться, тому що той, хто молиться, завжди молиться за всіх. Молитвою неможливо чинити зло. Якщо хтось чинить злочин проти свого народу, він буде винний у цьому, але він не може чинити зло, тому що молився. Тому нехай той, хто хоче молитися, молиться в тій церкві, яку вважає своєю. Будь ласка, не треба безпосередньо чи опосередковано забороняти жодну християнську церкву. Церкви недоторканні. Людина не може чинити зло за допомогою молитви. Церкви недоторканні, ясні і сповнені очевидної правди слова. Як це не схоже на лицемірне блеяння католицького єпископату України під час наради релігійних діячів Зеленським з приводу закону про заборону УПЦ, чи не так? Як би вони не вдавали, що не почули слів свого глобального предстоятеля, як би не відвертали очі, це для них безумовно репутаційний удар. Майже не сумніваємося, що скоро побачимо реакцію і англіканської церкви, яка виступала проти тоталітарного законопроекту ще до його прийняття в першому читанні. Предстоятель Помісної Сербської православної церкви. 23 вересня предстоятель Сербської православної церкви патріарх Порфирій направив листа блаженнішому Онуфрію зі словами на захист та підтримку українських християн. З тривогою в серці, дорогий брате у Христі, ми відчуваємо, що на прикладі Української православної церкви впроваджується новий тоталітаризм, в якому навіть сентенція святого рівноапостольного імператора Костянтина, яка звучить так: «Кожен нехай вірує, як йому душа забажає», за якою ми живемо, є недійсною, сказав патріарх Порфирій і підсумував, що зрозуміло, що низведення Української православної церкви до забороненої організації додатково легітимізує вже перманентні переслідування, арешти та утиски духовної ієрархії та вірних людей, уможливлює подальше захоплення її власності, а точніше повторює Голгофу. Сценарій також розпинає її на новому хресті страждань, а українське суспільство повертає до часів римських гонінь на церкву Христову. Патріарх зазначив, що сербська церква теж піддавалася переслідувань під час нацистської окупації. Те, що православних українців переслідує декларативна демократична влада, яка складається зі співвітчизників, робить ситуацію ще більш болісною. Предстоятель сербської церкви пише, що його молитви та молитви сербського народу зараз з вірними УПЦ.
Предстоятель Антиохійської православної церкви, одною з 5 старовинних церков Пентархії. 24 серпня, коли Зеленський позував на тлі стародавніх церков Києва, захоплених більшовиками і не повернених церкві, патріарх Антиохійської церкви Іоанн X направив своє послання блаженнішому Онуфрію і православним України з критикою злочинного закону та словами підтримки вірним УПЦ. Нещодавно ми отримали інформацію про те, що Верховна Рада України ухвалила законопроект 8371 про заборону Української православної церкви, припинення її існування та позбавлення її всього майна. Ця заборона є колективним покаранням мільйонів віруючих, єдиним гріхом яких є те, що вони залишаються вірними православній вірі, отриманій від святих згідно з апостольською спадкоємністю. У цій складній обставині, яку переживає ваша свята церква, хочемо запевнити вас, що наш Антіохійський патріархат стоїть поруч з Українською православною церквою, вірні якої є сповідниками та свідками. Предстоятель помісної Болгарської православної церкви. 26 серпня в ефірі Болгарського національного радіо на захист УПЦ висловився патріарх болгарський Даниїл, який завжди підтримував українських християн. Українська рада ухвалила закон, який передбачає закриття Української православної церкви, яка є єдиною канонічною православною церквою України. Як відомо, 11 з 15 помісних православних церков не визнали цю створену у 2019 році церковну структуру, так звану ПЦУ Православна церква України. Тобто це не канонічна церква, а коли держава прийме закон про закриття канонічної церкви, що залишиться? Предстоятель помісної Албанської православної церкви дуже категорично з приводу переслідування УПЦ та антиєвропейського закону висловилася Православна церква Албанії. 26 серпня албанські єпископи опублікували заяву, в якій заступилися за православних українців. Переслідування, ув'язнення, святотатство над культовими спорудами, конфіскація майна святих храмів і монастирів є жорстокими діями. Вони стають більш жорстокими, коли їх нав'язують законодавчі органи демократичних країн. Нещодавній закон 8371, прийнятий Верховною Радою України, явно спрямований на ліквідацію канонічної Української православної церкви. У такий спосіб переслідуються мільйони українських православних віруючих, численні єпископи, священники, монахи та монахині під проводом митрополита Онуфрія, усі члени Єдиної Святої Соборної Апостольської церкви. За словами апостола Павла, і коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, співчуваючи нашим переслідуваним братам, ми прагнемо припинення кровопролитних ворожнеч, які без винятку шкодять всьому українському народу, скасування цього безглуздого закону, панування миру і єдності православ'я, щоб воно могло відповідати своєму всесвітньому свідченню. Як бачите, єпископів іноземних церков не так легко обдурити, і брехливі закони про те, що цей закон не проти УПЦ, а лише проти якихось там путінських агентів, нікого притомного не може ввести в оману. Гоніння на віру, порушення рівноправ'я через віросповідання і безумна колективна відповідальність є злочином, і саме злочином його звуть у помісних церквах. Українська влада вчиняє злочин перед власним народом та світовим співтовариством, і цей злочин бачать світові духовні лідери за кордоном.
Предстоятель давнього Єрусалимського патріархату, славної церкви Святої Землі старшої за Константинопольську, друга з п'яти церков давньої Пентархії. 3 вересня патріарх Єрусалимський Феофіл опублікував заяву, в якій засудив дискримінаційний закон і закликав українську владу відмінити його. Хоч нас багато, але ми одне тіло. Саме в цьому дусі Єрусалимський патріархат разом з багатьма нашими братами-патріархами, а також іншими главами церков засуджують ухвалення Верховної Ради України 20 серпня нового закону про заборону богослужінь у храмах УПЦ. Таке колективне покарання незліченної кількості вірних чоловіків і жінок не сприяє ні єдності, ні миру. Немає жодних виправдань для використання релігійних переконань як зброї, і ми всі повинні дозволити тим, хто бажає молитися, робити це у спосіб, який узгоджується з їхньою совістю. І ми закликаємо український парламент переглянути та скасувати цей закон заради добробуту та буття всіх віруючих в Україні. Наші серця розриваються за тих, хто постраждав, хто був переміщений і хто втратив життя в нинішній війні, але цей біль не повинен породити новий розкол серед вірних або криміналізацію невинних людей через їхню релігійну практику. Як ми неодноразово говорили, від початку цього конфлікту Єрусалимський патріархат визнає виклики та глибокі розбіжності, які представляє цей конфлікт, і відданий духовній місії діалогу та примирення через братерські дискусії. Ми бачимо, що це єдиний шлях до міцного миру між ворогуючими сторонами, а також до справжньої єдності у церкві. Знову ми продовжуємо простягати братську руку християнам усієї православної церкви, щоб ми могли покласти край стражданням і сприяти зціленню та єдності в нашій улюбленій православній церкві. Священний синод Помісної православної церкви Чеських земель і Словаччини. В той же день, 3 вересня, Священний синод Православної церкви Чеських земель і Словаччини опублікував спільну декларацію, в якій також засудив варварство лобістів закону. Нас засмучує новина, що 20 серпня 2024 року український парламент схвалив проект закону, головною метою якого є заборона діяльності Української православної церкви. Члени синоду зауважують, що їх шокує, що подібний закон був прийнятий законодавчим органом демократичної держави, який мав би бути головним гарантом поваги фундаментальних прав і свобод людини. Багато разів у своїй історії православна церква переживала моменти, про які можна казати словами із псалмів: «Князі переслідують мене без причини, та серце моє тремтить перед словом твоїм». Ми переконані, що навіть зараз Бог не залишить свого вірного народу без допомоги, і слова Писання знову сповняться: «У скруті моїй прокликав я Господа, і відповів мені Господь, і звільнив мене». Ми висловлюємо свою підтримку блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію, а також всій українській православній церкви. Апостол Павло каже, якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Ми не забуваємо ці слова і молимося за допомогу Бога і спасіння всіх переслідуваних та тих, хто страждає. Ієрархи Православної церкви Чеських земель і Словаччини підкреслили, що повага до фундаментальних прав і свобод людини важлива не тільки для життя однієї країни, але й для всього світу, в якому ми живемо. У декларації нагадується про негативну оцінку прийняття вказаного закону зі сторони сербської, антиохійської, албанської, болгарської, Єрусалимської православної церков, Папи Франциска, Вірменської апостольської церкви, інших християнських церков, а також Всесвітньої ради церков. Також в декларації міститься заклик до православних священнослужителів і вірян Чехії та Словаччини продовжити свої молитви за настання миру в Україні.
Синод Помісної Македонської православної церкви. 12 вересня Священний синод Македонської православної церкви Охридської архієпископії провів чергове робоче засідання, на якому висловив підтримку Українській православній церкві. Синод звернув особливу увагу на ситуацію з Сестринською Українською православною церквою, яка була адміністративно ліквідована Верховною Радою України законопроектом 8371. У зв'язку з чим мільйони вірних, які моляться в цій церкві, позбавлені базового права на віросповідання, сповідування своєї віри та здійснення богослужінь. Священний синод Македонської церкви засвідчив свою молитовну підтримку предстоятелю УПЦ митрополиту Онуфрію, братам єпископам та вірному народу. Церква молиться, щоб всемилостивий Господь дав православним українцям сили вистояти та подолати ці випробування. Ще один голос на захист українських християн прозвучав від православних жителів США. Асамблея канонічних православних єпископів США висловила стурбованість нещодавно прийнятим в Україні законом 3894, яким планується заборонити церкву. До асамблеї входять єпископи всіх помісних православних церков, які знаходяться на території Північної Америки, і тому їх думки дуже важливі. Православні єпископи США зазначають, що серйозним занепокоєнням спостерігають за релігійною ситуацією в Україні. Визнаючи законне право урядів запобігати всім загрозам безпеці під час війни, асамблея глибоко стурбована ухваленням українським парламентом законопроекту 8371. Україна є релігійно-плюралістичним суспільством. В інтересах релігійної свободи та верховенства права ми молимося, щоб український закон 3894 не використовувався для переслідування будь-якої релігійної групи в Україні, що загрожувало б свободі віросповідання мільйонів її громадян. Єпископи моляться за мирне рішення, а також закликають до негайного припинення бойових дій та обміну полоненими. Особливо важливою цю заяву робить і те, що не останню роль у асамблеї грають представники Константинопольського патріархату та грецьких церков, і вони також є одним із тих, хто підписав цей документ. Заяви Московської патріархії Руської православної церкви були передбачуваними, а заяви зрозумілими. Позаяк російська гілка РПЦ та патріархія солідаризувалися з російською владою і в цілому підтримує агресію, їхня думка та позиція девальвована в Україні і значною мірою у світі. Висловлювання патріарха Кирила та інших діячів РПЦ зробили їх чужими для більшості православних українців. Вони так нашкодили українським християнам, що співчуття з їх вуст сприймати дуже важко, якщо взагалі можливо. Втім, все це не заважає нам об'єктивно засвідчити, що РПЦ теж відреагувала на злодійський закон, і їхні думки та слова з цього приводу виглядають цілком слушними і правдивими, як би ми до них сьогодні не ставилися. На жаль, ми не знайшли у великій і досить справедливій заяві синоду РПЦ однієї важливої і не менш справедливої деталі – їх власної відповідальності у бідах та трагедіях нашої УПЦ, але це, мабуть, поки що поза межами реального. Нічого, Господь творить чудеса, і його чудом УПЦ була є і буде, і хто знає, які ще дива Божі ми побачимо. Чекайте наступних випусків цього циклу, ми продовжимо знайомити вас з вражаючим обсягом підтримки, яку УПЦ вже отримує у світі, як би не брехали вороги. А вас закликаємо підтримати нашу працю відгуком, репостом і фінансовою допомогою, яка особливо важлива сьогодні. Адже зараз ми просимо підтримати не сам наш канал, але збір на журналістів СПЖ, ув'язнених СБУ і режимом Зеленського за правду.
Реквізити ви бачите на екрані. Ця допомога дуже важлива для всієї УПЦ. Ми не маємо дати їм заткнути рота тим, хто захищає УПЦ публічно та інформаційно. Не маємо права здати своїх. Боже, благослови всіх за допомогу. Підписуйтесь і до скорої зустрічі.